Усім привіт, друзі! Ви знаєте, будь-яке м'ясо можна перетворити у дорогий продукт. Секрет? Секрет у маринуванні м'яса. Якщо м'ясо добре відбити молоточком та додати спеції до м'яса у строгій пропорції, то м'ясо вийде неймовірно смачним. Спеції рівномірно розподіляємо по м'ясу із двох сторін, натираємо м'ясо спеціями. А щоб м'ясо було ще смачніше, то можна його загорнути рулетом та начинити будь-якою начинкою. Начинку беремо за смаком та за бажанням. Скручені рулети будемо маринувати щонайменше 5-6 годин, а можна і м'ясо залишити і на ніч. Швидко час минув. Пора м'ясо запікати у розігрітий до 180 градусів за Цельсієм духовці. Запікаємо м'ясо 90-110 хвилин. Час запікання залежить від товщини рулету. І ось м'ясо вже так апетитно пахне, що аж слинка тече. Подаємо його до столу ще гарячим до будь-якого гарніру, або охолоджене м'ясо подаємо. Подаємо його як окрему страву. Ви такого смачного м'яса ще не їли. Смачного!